Коли-небудь замислювались, що таке людське тіло? Це ж не просто набір органів, це щось абсолютно неймовірне, справжнє диво біологічної інженерії, де трильйони, просто трильйони крихітних частин працюють разом в ідеальній гармонії. І сьогодні ми розберемося, як же збудована ця дивовижна конструкція. Отже, як же побудувати людину? Давайте уявимо себе архітекторами, перед якими стоїть це грандіозне завдання. Нам потрібно звести найскладнішу біологічну машину з усіх можливих. З чого почнемо? Який наш перший крок? А починається все, звісно ж, з фундаменту, з найдрібнішої цеглинки. І це не просто шматок матеріалу, це жива динамічна одиниця. Тільки вдумайтесь у цю цифру – сто трильйонів клітин. Це число, воно просто величезне. Воно значно більше, ніж кількість зірок у нашій галактиці. Ну що ж, давайте придивимось до цієї цеглинки ближче. Що ж такого особливого в цій клітині і чому вся, абсолютно вся архітектура нашого тіла залежить саме від неї? Якщо казати простіше, клітина – це найменша частинка нашого тіла, яку можна назвати по-справжньому живою. Вона дихає, вона їсть, вона виконує свою роботу і так навіть приймає певні рішення. Це такий собі автономний мікросвіт. А ми з вами – це, по суті, федерація з трильйонів таких мікросвітів.
І знаєте, що вражає найбільше? Їхня різноманітність. Немає якоїсь однієї стандартної клітини. Ні, кожна – це вузький спеціаліст, справжній профі у своїй справі. М'язові клітини, наприклад, витягнуті, щоб краще скорочуватися, а нервові відрощують довжелезні кабелі, щоб передавати сигнали. Тут форма буквально диктується функцією.
А тепер давайте зробимо щось неймовірне. Зазирнемо всередину. Що ж там відбувається у цьому мікроскопічному мегаполісі? Як влаштована ця наша фундаментальна цеглинка?
І ось що ми бачимо. Це ж ціле місто в мініатюрі, що постійно гуде і кипить роботою. Кожна його частина, кожна органела, як її називають, має своє унікальне і, що важливо, життєво необхідне завдання. Неймовірно складний механізм.
А ось і командний центр, так би мовити, мерія нашого міста. Це ядро. Саме тут зберігаються всі креслення, наш генетичний код, Д Н К. І ядро, наче головний архітектор, керує абсолютно всім. Віддає накази, контролює виробництво, ріст і навіть розмноження.
А що ж дає енергію цьому місту? А ось і вони, мітохондрії. Це наші власні електростанції. Вони без упину перетворюють поживні речовини на чисту енергію. Без них усе просто зупинилося б. Жоден рух, жодна думка, нічого б не працювало.
Добре, з цеглинками більш-менш зрозуміло, але ж будівля складається не просто з накиданих цеглин. Час переходити на наступний рівень. Коли клітини-професіонали збираються разом у команди, вони утворюють тканини. І ось тут усе стає ще цікавіше. Виявляється, усе наше тіло побудоване всього з чотирьох базових типів, ну, скажімо, матеріалів. Це епітеліальна, сполучна, м'язова та нервова тканини. Із них складається абсолютно все в нашому організмі. Перша – епітеліальна. Уявіть її як захисне покриття, нашу обшивку. Вона вкриває нас ззовні, це шкіра, і вистилає зсередини, наприклад, шлунок чи дихальні шляхи. Це надійний бар'єр, що відділяє наш внутрішній світ від зовнішнього. Далі йде сполучна тканина, і це, знаєте, справжній універсальний солдат. Вона може бути неймовірно твердою, як кістка, що слугує нам каркасом, а може бути і рідкою, як кров, що працює транспортною системою, розносячи кисень по всьому тілу. Третій тип – м'язова тканина. Ну, тут, здається, все зрозуміло. Це наш двигун. Її унікальна властивість – здатність скорочуватися, і абсолютно кожен наш рух від кліпання очима до бігу – це результат роботи саме цієї тканини. І нарешті четвертий елемент – нервова тканина. Це без перебільшення наш внутрішній інтернет, мережа біологічних дротів, яка миттєво передає команди від мозку до найвіддаленіших куточків тіла і так само швидко збирає інформацію у зворотньому напрямку. Отже, у нас є клітини, які об'єднались у тканини. Що далі? А далі починається справжня магія командної роботи. Різні типи тканин об'єднуються, щоб сформувати органи, а органи, своєю чергою, складаються у цілі системи. Візьмемо для прикладу серцево-судинну систему. Це ж просто ідеальний зразок. Дивіться, серце – це потужний м'яз, тобто м'язова тканина. Воно качає кров, а кров – це сполучна тканина. А тече вона по судинах, які зсередини вистелені епітеліальною тканиною. Ідеальна синергія. І таких от складних систем у нас, звісно, не одна. Є дихальна, травна, імунна, кожна відповідає за свою величезну ділянку роботи. Але найголовніше, всі вони невпинно працюють разом, створюючи єдиний цілісний організм. Добре, є системи, але ж хтось має всім цим керувати, правда? Хто диригент цього неймовірного оркестру, що змушує всіх грати злагоджено? Для цього існує просто геніальна система управління.
І тут у тіла є, так би мовити, два головні канали зв'язку. Перший – нервова система. Це як миттєвий месенджер чи імейл, сигнал іде швидко, точно і конкретному адресату. Другий – гуморальна система. Вона діє через гормони в крові. Це більше схоже на загальнокорпоративну розсилку, повільніше, але спливає на всіх одразу.
Але найголовніше, що треба розуміти, ці дві системи не працюють порізно. Вони постійно взаємодіють, доповнюють одна одну, утворюючи єдиний надпотужний механізм контролю. Це і є нейрогуморальна регуляція, запорука стабільності та злагодженої роботи нашого тіла.
Отже, давайте ще раз пройдемося цими сходинками. Все починається з крихітної клітини. Клітини об'єднуються у тканини. Тканини формують органи. Органи складаються в системи, і все це разом створює єдину, неймовірно складну і досконалу структуру – людський організм.
І все це, звісно, підводить нас до одного глибокого питання. Якщо наше тіло – це настільки складна, але все ж таки біологічна машина, збудована за чіткими кресленнями, то що ж тоді таке особистість? Що робить нас нами? Просто подумайте про це.